Вітаю! От знаєте, тридцяте грудня. Здавалося б, ну що такого? Просто ще один день перед Новим роком, метушня, останнє приготування. Але що, як ця дата насправді приховує щось значно глибше? Що, як у ній зашифрований цілий код? Сьогодні ми спробуємо його зламати. Це код про дива, про нашу стійкість і про зв'язок між поколіннями.
То що ж це виходить? Просто дата в календарі? Чи може це момент, який тримає в собі, ну такий собі прихований ключ? Ключ до розуміння нашої історії, а може і самих себе? Давайте зануримося в цю тему і подивимося, що з цього вийде.
Дивіться, наші предки мали для цього періоду дуже класну назву – «Час без часу». Це такий унікальний проміжок, ну, знаєте, коли старий рік наче вже пішов, а новий ще не прийшов. Світ ніби завмирає на межі між минулим і майбутнім. І от саме в такі моменти, як розповідають легенди, і трапляються найдивовижніші речі.
Отже, перша наша зачіпка в цьому коді – це без перебільшення справжнє диво. Диво світла, яке змогло пробитися крізь, здавалося б, непроглядну темряву заборон.
Просто спробуйте уявити собі атмосферу того часу. Емський указ, він же фактично поставив українську мову поза законом. Але тут стаються революційні події тисяча дев'ятсот п'ятого року, і імперія, скажімо так, трохи послаблює свою хватку. І що ж роблять українці? Вони хапаються за цю юридичну шпаринку, і саме тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року легально відкривають Просвіту. Це був осередок освіти, осередок рідної мови. Розумієте? Це не був бунт зі зброєю в руках. Ні, це був потужний інтелектуальний спротив.
І це ж, погодьтеся, просто доводить одну річ. Культурний код народу виявився набагато сильнішим за будь-які там імперські декрети. Справжнісіньке диво, яке народилося просто з бажання знати і поважати себе.
Але, як то кажуть, щоб по-справжньому зрозуміти світло, треба побачити й темряву. І так сталося, що саме тридцятого грудня історія підкинула нам ще одну підказку. Дуже контрастно. Таку, що допомагає ще краще зрозуміти, наскільки цінним було те перше диво.
Це просто вражає, наскільки по-різному може звучати один і той самий день. Дивіться, тисяча дев'ятсот шостий рік. Народжується щось для зміцнення ідентичності, для росту. А рівно через шістнадцять років, день у день, створюється структура, головна мета якої якраз протилежна – придушити, стерти, уніфікувати всі унікальні ідентичності. Це ж класика. З одного боку дивотворення, а з іншого – антидиво руйнування.
І ось тут, власне, ключовий момент. Саме знання про цю темряву, про цю постійну спробу поглинути тебе – це і є частина нашого імунітету. Просто пам'ять про це робить нас набагато сильнішими. Але знаєте, наш код – це ж не тільки історія боротьби та спротиву. Він іде набагато, набагато глибше. Прямо в сиву давнину, в традиції, які існували ще задовго до всіх цих імперій та ідеологій. Давайте спробуємо зазирнутись саме туди, в генетичний код наших предків. Так от, у цей самий час без часу наші пращури не просто нарізали салати, скажімо так. Ні, вони виконували цілу низку ритуалів, і кожен з них, уявіть собі, мав свій глибочезний сенс. Давайте подивимося на кілька з них. Почнемо, мабуть, з дідуха. Це ж не просто красивий сніп пшениці в кутку хати. Зовсім ні. Це, по суті, такий собі портал, міст між світом живих і світом душ роду. Люди вірили, що саме через нього до хати приходять предки, щоб допомогти, порадити, захистити. Ну, знаєте, такий собі генетичний Wi-Fi, канал зв'язку з мудрістю поколінь. Дуже влучне порівняння, як на мене.
О, а солом'яний павук – це взагалі щось неймовірне. Це ж, по суті, найдавніша модель Всесвіту. Наші предки вішали його під стелею, і його завдання було дуже важливим – впіймати у свою сакральну павутину весь негатив, всі проблеми старого року. І таким чином очистити простір для чогось нового, для щастя.
Ну і, звісно, сам день тридцятого грудня. Це був такий собі день духовної гігієни. Правила прості – не сваритися, повернути всі борги, помиритися, з ким посварився. Тобто це була підготовка не тільки святкового столу, а й власної душі. Таке собі очищення перед переходом у новий життєвий цикл. Так, добре, ми подивилися на історію, зазирнули в давні традиції. Тепер давайте спробуємо скласти всі ці елементи разом. Що ж це за код такий? І головне, як він працює сьогодні, в наш час?
То що ж виходить? Що нам хоче сказати цей день, тридцяте грудня? Який висновок з усього цього можна зробити? Яке послання він несе, от прямо на порозі нового року?
А код, виявляється, досить простий, але дуже потужний. Він складається, по суті, з трьох елементів. Перший – це вміння знаходити і творити світло, навіть коли навколо суцільна темрява. Другий – пам'ятати про своє коріння і черпати силу з мудрості предків. І третій, мабуть, найважливіший – усвідомити, що наша щоденна стійкість, те, що ми просто є і продовжуємо робити свою справу, це і є найбільше диво.
І знаєте, в цьому, мабуть, і є головна думка. Попри всі ті укази, які мали нас стерти, попри всі ідеології, що хотіли нас поглинути, ми є. Ми тут. Ми продовжуємо цей неймовірний ланцюг, що тягнеться від наших пращурів. І ось це і є наше з вами сучасне, справжнє диво.
Тож, можливо, тридцяте грудня – це не просто дата, це таке щорічне нагадання. Нагадання про те, що історія – це не щось там у підручниках. Історія – це те, що ми з вами робимо просто зараз, щодня. І тільки від нас залежить, якими дивами ми наповнимо її нові сторінки.